Любі мої, вітаю вас. Ну, ось у нас така сумна ситуація. Ой, навіть сказати доброго ранку, всім хочеться побажати доброго ранку. Ну, от так от. Отакий сніг, отакий мороз. А ось уже розпускаються черешні. Навіть, ну, от-от би зацвіли. Не знаю, що буде з цього. Мороз сильний такий. Все покрито снігом. На землі ніби і немає морозу. А Тера, не бігай. Ось моя красуня вже така, бачите? <laughs> Красуня моя. На землі ніби й немає морозу, але ж учора сніг, дощ. Така погода, я не знаю, як у кого, а в нас в центральному регіоні України оце таке. Бачите, ну що можна робити? Тут уже квіти сходять, який в мене гарний щавель. Я думала, він уже тут і не буде. А він, дивіться, та що дощі. Ну, показати вам тут, де сходять лілії. Воно ж усе під снігом. Вчора ще я бачила, бо сніг. А ну ось. Ось, бачите, сходять лілії. Сніг то розставав, то в мене часничок, його небагато. Моркву посіяла, он де палички, так, скоріше всього, я її посіяла більше як місяць назад, але вона поки що не сходить. Тут така величенька площа цибульки, тут звичайна така і синьої посадила. То чоловік фрезою виробив грядку, там він хоче посадити картоплю, воно, бачите, трішки ніби до берега, ніби гірка така, щоб можна було поливати. Ми просто ось із цієї бочки сюди накачуємо, потім пускаємо, воно саме тече просто в міжряддя і промочує. Ось так. Тут у мене полуниця під снігом. Ну, її вже треба, звичайно, міняти, але поки що тут є. Я он там в іншому місці посадила нову. Тера, ну ти будеш брудна.
Ось малини залишилось в мене геть зовсім мало. Ось тут рядочок, не знаю, треба, можливо, десь буде пересадити. Отут завжди в нас була картопля на цій грядці. От, ну, перенесли, тому що, ну, не можна ж весь час на одному місці. Сказав чоловік, тут посадиш гарбузи. Вони мені й не потрібні, ті гарбузи. <laughs> Для чого? Ну, щось прийдеться, бо йому незручно буде це сюди заїжджати, засівати. Та щось придумаю. Бачите, такий тяжкий же ж рік. Тяжкий. Прийдеться садити, я вже не планувала зовсім нічого, а тепер плани. Міняються плани. Не всі дерева попідрізала, он горіхи, бачите, поросль не попідрізала. У мене зовсім малий сікатор, а звичайний сікатор я загубила. Ну, це в мене завжди. Кожен рік я купляю новий сікатор, бо той кладу не знаю де, потім його знаходжу, звичайно. Але тоді вже коли купила новий. Сікатори дорогі. В одному магазині я бачила 270 гривень, а в іншому 400. Такий самий. І це при тому, що в селі. От. Тут, бачите, виноград ось у мене такий агрус, листочки вже. На агрусі листочки. Тут і на смородині листочки. Ось, ну що буде? Та нічого не буде. Цей кущ взагалі, це, мабуть, порічки, то він взагалі пропав. Ну, у нас, не знаю, які ґрунти, ну родить лише агрус, а порічки і смородина не родить. Ось, дивіться, лілейник, якщо видно. Тут у мене такий лимонного кольору. 1, 2, 3, 4, 5. 5 кущиків. А ось купляла полуницю, не знаю, стаю зараз по коліна загрузну. О, ось лілія десь взялася тут. Ось полуниця під снігом, бачите, це я купила нові сорти. Тера, Тера, ой, Тера, я не можу. Не бігай там. Ти ж така велика. Тера, іди сюди. Іди сюди, не роби шкоди. Це ж з нею не можна, вона ж, знаєте, велика. Більш, мабуть, як 40 кілограм собаки. Вона шкоду робить. Ось підемо подивимося зараз до хати музею. Не знаю, ця Тера буде бігти зі мною, хоч би ніхто дорогою не їхав. Підемо подивимось на мої хризантеми. Я їх позрізала.
Але, бачите, ну нічого не можна робити. Я не знаю, як у кого. У нас така погода. Ну да, звичайно, я читала коментарі у когось із дівчаток під відео. Не пам'ятаю. Це тут соя посівна зберігається в бігбегах. Читала, і дівчатка пишуть, що ну, добре, хоч тихо, ну не так, як не летить з неба. Ну да, та це. Та летить і тут добре. Ну, це тут я купляла. Тут я купляла осінню. Ну, бачите, он є, відходить. Осінню, мабуть, 5 чи 6 кущиків. А тут була та, що я висаджувала давніше. Ну, тут вона різна. Бачите, оце така велика площа. Це все висаджені хризантеми різних сортів. Не знаю, як прижилися ті, що я осінню купляла. Не знаю. Ось бачите, як оббило стіну. Кожен рік я її білю, цю хатину, але оббиває, тут нема ніякого затишку. Не знаю, що робити. Ось так, бачите. Ось у нас тривога з самого ранку.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Такі будні. Такі наші будні, так ми живемо. Не взяла ключик, щоб зайти в хату музей.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Хотіла вибрати такий день якийсь і повідкривати все, знаєте, щоб все просихало. Ну, там і так сухо. Просихало і поприбирати трішки, повитрушувати ряднинки. Але ну як оце такої погоди? То дощі заливають. Тут теж, бачите, не вигребла, тому що поки в себе в дворі поприбирала, поки на маминому подвір'ї трішки поприбирала, геть зовсім. А тут, ну, не доходять руки. Це ось панський бузок, кущик. Його тут взагалі не було, і потім якийсь маленька гілочка ну, залишилася, і ось він уже такий, бачите, це іпомея по ньому поплелась. От. Подивіться, як примерзли. У нас в області тривоги.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть